Історія козаків налічує декілька століть. Після себе вони залишили не лише багато легенд, переказів та героїчних оповідок, а й величезну кількість прислів'їв, приказок і афоризмів. Оскільки самі козаки стали синонімом свободи, хоробрості і незламності, то їхня мудрість варта того, щоб до неї прислухатися. Чоловік без волі, як кінь на припоні. Хто по морю плавав, тому калюжа не страшна. Язик, як шабля, а шабля, як язик. Без доброго командира військо – отара. Як є хліб і вода, козаку не біда. Не хвались, ідучи в бій, а хвались, ідучи з бою. Козак – душа невередлива, в пеклі не мерзне, в ополонці не пріє. Україна – козацька мати. Коли всім народом дмухнути, то ураган буде. До булави треба голови. Страху нема там, де його не бояться. Козак без коня, що воїн без пістоля. Де байрак, там і козак. Вольному воля, скаженому круча, спасенному рай. Що буде, то буде, а козак панщини робити не буде.
Хіба ж душа моя злопуцька і не бажа того, що й людська? Місяць – козаче сонце. Чия відвага, того й перевага. Краще смерть на полі, ніж життя в неволі. Більше разу не вмирати. Козак – душа правдива, сорочки немає. Козаки, як діти, хоч багато поїдять, хоч трохи наїдяться. Не той козак, що за водою пливе, а той, що проти води. Степ та воля – козацька доля. Козак сам не їсть, а коня нагодує. Або мед п'єм, або кайдани трем. Бог не без милості, козак не без щастя. Хочеш спокою – готуйся до бою. Де не можна перескочити, треба перелізти. Без гетьмана військо гине. Не лише силою боротися треба, а й вмінням. Наш луг – батько, а січ – мати, от де треба помирати. Кров не водиця, проливати не годиться.
У козака життя коротке, а слава вічна. Козача потилиця панам ляхам не хилиться. Здобувши перемогу, про пильність не забувай. За честь голова гине. Назвався хоробрим – виходь на бойовисько. Або волю добути, або дома не бути. Козак мовчить, а все знає. Не той сильний, що камінь верже, а той, що серце в собі держе. Козаку зібратись, тільки підпоясатись. Козак журби не має, з біди не заплаче.